двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року під час боїв було потоплено німецький лінкор «Бісмарк». З двох тисяч двохсот членів екіпажу, що знаходилися на його борту, вижили сто вісімнадцять. Але коли англійці підпливли на есмінці взяти в полон тих, хто вижив, то на превеликий подив вони виявили серед тих, хто врятувався, чорно-білого кота, що вхопився за дошку, що дрейфує. Якийсь час кіт-щасливчик ганяв мишей і підвищував бойовий дух англійців. Коли раптово корпус есмінця протаранила торпеда і судно пішло на дно. Але диво, тільки не наш кіт. Отримавши прізвисько «Непотоплений Сем», кіт разом з екіпажем, що підібрав його, вирушив на Гібралтар і потім служив корабельним котом ще на трьох суднах. Одне з них навіть було потоплено, а решту життя провів в будинку ветеранів флоту в Белфасті. Багато хто думає, що від котів на кораблях мало толку, або що вони не дуже і людям допомагають. Однак тисячі років кішки працювали пліч-опліч з людьми і допомагали нам не менше, ніж ми їм. Так як ці, гуляючи самі по собі одинаки, пройшли шлях від диких хижаків до офіцерів флоту та любителів полежати на дивані? Вважається, що котів одомашнили у регіоні родючого півмісяця на початку неоліту понад десять тисяч років тому. Люди вже навчилися підкоряти собі природу, внаслідок чого первісні хлібороби почали виробляти більше їжі, ніж з'їдали за один раз. Запаси продовольства стали зберігати у глибоких ямах та глиняних судинах, до яких почали збігатися гризуни, а також хижаки, що полюють на них – Феліс сільвестріс лібіка, або степові кішки, що мешкають у Північній Африці та Південно-Західній Азії. Степові кішки показали себе спритними, жорстокими та сильними мисливцями. За розмірами та зовнішністю вони дуже схожі на сучасних домашніх кішок. Відрізнялися вони більш вираженою мускулатурою, смугастою вовною і тим, що не йшли на контакти з людьми та іншими кішками. У коморах було багато гризунів, і достаток корму приваблював туди зазвичай неконтактних котячих. Поступово дикі кішки звикли до присутності під час трапези людей та інших кішок, і, мабуть, первісні хлібороби так само стали підпускати до себе кішок для боротьби зі шкідниками. Співпраця виявилася настільки успішною, що разом із племенами епохи неоліту кішки розселилися із сучасної Анатолії по Європі та Середземномор'ю. Пацюки були також лихом для моряків. Вони поїдали запаси провізії та перегризали корабельні мотузки. Тому кішки з давніх часів стали незамінними помічниками моряків. Приблизно в той же час, коли анатолійські коти-мандрівники пустилися морем, диких африканських кішок приручили давні єгиптяни. Завдяки здібностям боротися з отруйними зміями, ловити птахів та щурів, домашні кішки стали відігравати важливу роль у давньоєгипетській культурі. Їх увічнювали в настінних розписах, ієрогліфах, статуях і навіть у гробницях мумії кішок ховали разом із власниками.
Єгипетські корабельні кішки плавали по всьому Нілу та допомагали боротися з річковими зміями, а потрапивши на великі судна, вони стали мандрувати морями з порту до порту. За часів Римської імперії на торгових суднах з Індії та Єгипту прибули представники породи індійської степової кішки. Через багато років у середні віки на кораблях відважних вікінгів єгипетські кішки допливли аж до узбережжя Балтійського моря. Далі, швидше за все, вже одомашнені близькосхідні та північноафриканські кішки продовжили своє турне Європою і потім вирушили до Австралії та Америки. Більшість сучасних домашніх кішок ведуть свій родовід або від близькосхідних, або від єгипетських нащадків степових котів. Однак, як виявилося, в результаті вивчення геному та забарвлення вовни, на відміну від собак, яких століттями розводили методами селекції, сучасні кішки генетично дуже схожі на своїх давніх предків. І за винятком того, що ми зробили їх більш товариськими та слухняними, нам мало вдалося змінити їх моделі поведінки. Іншими словами, кішки і сьогодні є тими, ким були завжди – дикими тваринами, холоднокровними мисливцями, істотами, які нас не визнають своїми господарями. І з урахуванням багатовікової спільної історії вони мають на це повне право. Озвучено Дуб Студіо.